Діти не харчуються, із-за того виникає проблема із шлунком, виникають проблеми з гастритами.
Троє дітей Наталії Занузовської ходять до Тинненського ліцею. Як і більшість учнів у Чорнобильській зоні, вони мають право на безкоштовні обіди, але їх не отримують.
Дітки ходять самі в магазин, хто старших таких бігають самі в магазин. Але ж наші діти є діти, вони купляють чіпси, сухарики, пепсі, кола, різне, але тільки не те, що треба. Ну, а потрібно, щоб діти їли повноцінно. Є, що меншенькі дітки харчуються тим, що батьки дають. Не соромляться, їдять бутерброди, їдять там, що батьки положать. А старші вони, вони вже більш такі. З них сміються, вони соромляться, йдуть, купляють ті ж самі чіпси, сухарики.
Ми і так проживаємо у Чорнобильській зоні, третя зона, ніхто її не забирав, і діти обділені, так сказати, здоров'ям. То, на мою думку, я думаю, що мене підтримують всі батьки і, і бабусі, і всі підтримують в тому, що тут треба не просто харчування, а посилене харчування. І найперше дбати про здоров'я нашого майбутнього покоління.
У Тинненському ліцеї навчається майже тисяча школярів. На їх харчування гроші виділяють із державного бюджету.
На перше вересня ми мали надію, що наші діти будуть харчуватися в їдальні, але потім сказали, що е, фірма, яка програла, подала позов і, відповідно, призупиняються всі дії. Школа може одночасно харчувати триста п'ятдесят учнів, але, як ви бачите, вона пустує. У нас найсучасніше обладнання, дійсно, таких в школах району, можливо, ні в кого немає, в області, я думаю, що є. В сімнадцятому році воно було закуповано. Шкода, що простоє, так, це дійсно, що шкода, що простоє.
Як розповіла заступниця начальника управління соціального захисту Сарненської райдержадміністрації, на торги подавалися три учасника. Згодом один із них написав скаргу до антимонопольного комітету щодо іншого. Буцімто підприємець допустив помилки при поданні документів. Тож торги скасували. Новий аукціон призначили на шістнадцяте вересня.
В десятих числах жовтня вже буде підписана угода і розпочнеться харчування. А якщо знов не буде оскарження? Ну, ми на це надіємося, що оскарження не буде. В зв'язку з тим, що діти наші не харчуються у навчальних закладах, управлінням соціального захисту здійснює нарахування і виплату компенсації. На дитину від шести до десяти років це триста шістдесят гривень, від одинадцяти до чотирнадцяти років це триста сімдесят гривень і від п'ятнадцяти до вісімнадцяти років триста вісімдесят гривень.
Оксана Туз, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.